Книжка «Кафедральний собор. Воздвиження Хреста Господнього та резиденція мукачівських єпископів в Ужгороді» – один із результатів масштабного проєкту з реставрації греко-католицького кафедрального собору. Тут вперше оприлюднено факти, які вдалося віднайти завдяки реставраційним та консерваційним роботам. І сьогодні в нашій студії автор цього видання, доктор мистецтвознавства Михайло Приймич. Вітаю вас!
Вітаю.
Книжка вийшла в межах проєкту «Реставрація спільної історичної та культурної спадщини», і вона, як знаємо, була проханням покійного владики Мілана Шашіка. Взагалі, яка була роль єпископа і у тому, щоб видання побачило світ, і взагалі в тому, що бачимо сьогодні, увійшовши до відреставрованого кафедрального собору?
Я б сказав, постать владики Мілана – це наріжна постать для того, щоб розуміти стан теперішнього кафедрального собору. Тому що після того, як він очолив Мукачівську єпархію, він фактично життя поклав для того, щоб ситуація в ній змінилася. І вона змінилася докорінно, і не тільки, будемо казати, у стані з церквами, бо вони почали активно будуватися, щоб позбутися конфліктів. Але треба сказати, що владика Мілан був надзвичайно освіченою людиною і людиною, яка вміла цінувати мистецтво і історію. Бо він розумів, що присутність історії через мистецькі форми здатна виховувати покоління. Тому він мав оце за мрію, щоб вийшла книга, яка буде присвячена кафедральному собору і єпископській резиденції, тому що досить багато вже є видань, які і Сильвестр Тердік публікував, і Бернадет Пушкаш, і багато хто. Однак, на жаль, в українській мові не було серйозного видання, яке би базувалося на новітніх відкриттях про кафедральний собор. Ну і коли вигрався проект по реставрації кафедрального собору, то ми заклали, були і фінансування на книжку. Там передбачалося, що тільки кафедральний собор, висвітлення реставраційних робіт, але, зважаючи на прохання владики Мілана, ми вирішили, що ми включимо все, що можемо включити про резиденцію, про собор, про іконостас, про складові частини сучасного цього великого. І я би сказав, такого, в англійській мові є слово iconic, тобто іконічного або, або такого презентаційного архітектурного комплексу в Ужгороді.
Насправді, реставрацій було багато, і ви про це теж згадуєте в книжці, зокрема в першому розділі, де подано таку історичну довідку, але ці реставрації, особливо за радянських часів, були неякісні, непродумані, і, пам'ятаю, там гуашевими фарбами замальовували по нечистій поверхні.
Так.
Так от, чим ще, можна так сказати, нашкодила радянська влада цим пам'яткам?
Ну, ви бачите, А коли ми говоримо з вами про інтерес до старовини, це явище недавнє. Треба сказати, що у Європі воно народилося з епохою романтизму. Це ми можемо говорити про дев'ятнадцяте століття. Щоби сказати про Закарпаття, що тут воно стало бути характерним, наприклад, на початку двадцятого століття, то цього не можемо сказати. Практичність використання приміщення передбачала практичні перемалювання у відповідності до певної естетики. Ніхто не задумувався про цінність мистецтва як історичного факту. Тобто зразка, який нам дає можливість якимось дивним чином повернутися в історії десь назад. Бо коли ми з автентичними речами зустрічаємося, чому ми захоплюємося, наприклад, руїнами сьогодні? Тому що руїни нам говорять правду про те життя. Ніхто їх не перебудовує, а якщо перебудовують, то це є злочин, так? Тому що руйнуються факти історичні. Можемо сказати навіть так, що на Закарпатті фактично ми можемо говорити навіть до середини двадцятого століття, зокрема в соборі, такими питаннями не цікавилися, бо навіть реставрація, яка проводилася Йосипом Бокшаєм, а так як штукатурка відстала була від склепіння, то видно, що штукатурку, котра відстала, було знято і поставила нову. Бо коли ми досліджували залишки живопису Фердинанда Видри, який він виконував тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, то ми бачили, що там залишилися тільки фрагменти. Тому можемо казати, що фактично це є перша реставрація, яка виконується, ну, будемо казати, в дусі європейському, де ми, відкривши старі речі, постаралися залишити різні епохи у самому соборі. І тепер, якщо турист приходить до самого собору, то може бачити живопис, наприклад, першої половини вісімнадцятого століття, що ми маємо табернакулами з єзуїтського костелу, ми можемо бачити кінець вісімнадцятого століття, ми можемо бачити середину дев'ятнадцятого століття, ну і можемо бачити з вами початок, ну, середину двадцятого століття, так, коли працював Йосип Бокшай. Тому що розписи, котрі були зроблені у вісімдесятих роках двадцятого століття до тисячоліття хрещення Русі, були настільки неякісними і похабними, що їх прийшлося зняти, і очевидно, що вони не несли ніякої естетичної ролі. Навпаки, вони шкодили.
А реставрація вже в незалежній Україні, коли греко-католицький собор знову прийшов в руки греко-католицької громади, тоді теж були реставраційні роботи і, зокрема, найбільші втрати були в іконостасі, у дияконських воротах. Так? Розкажіть про цю втрату, чому вона вважається однією з найбільших?
Є проблема, коли людина є фахівцем у всьому.
І тоді людина знає все і може робити все, і не задумується над тим, що робить. У лікарів є приповідка, що не нашкодь.
Угу.
Вона є дуже важлива, будемо казати, і в культурі. Не нашкодь, бо культивувати дуже довго, вирощувати, зрощувати, а нашкодити можна дуже швидко, одним розчерком або зміною царських врат. Так? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, здається, році громада вирішила собору, що потрібно ту позолоту, яка була, перекрити, ну, тогочасною пластиковою поталлю. З одного боку, перекриття поталю врятувало позолоту під низом, бо тепер можна її було зняти, і позолота, до речі, прекрасна позолота, використання двох видів золота в іконостасі. Вони перекрили її поталлю, і, на жаль, було прийнято рішення, що дияконські врата треба замінити, вирізавши нові. Ну і, на жаль, через це ми втратили автентичні дияконські врата. Тепер проведена робота, ми дивилися по старих фотографіях, але очевидно, що це тільки реновація, вони, вони є близькі за різьбленням, теперішні це дияконські врата, але, на жаль, на жаль, турист їх не побачить, але це вже, це єдине втрата автентичного іконостасу, це дияконські врата. Вся інша частина збережена і тільки невеличка частина біля хреста вверху. Так само було внесено доповнення додаткове. Це така імпровізація на тему, бо її дуже важко було побачити із старих фотографій, як вона мала вигляд безпосередньо, там лише силует. Тому ми намагалися наблизитися максимально до історичного вигляду того іконостасу.
вісімнадцятого століття.
Так, і так само ми зробили одну річ, ми вважали, що доцільно залишити живопис намісних ікон Михайла Спалинського, тому що майже ніде його намісних ікон не збереглося, можливо, за виключенням це є церква в Токаю, де зберігається його святий Миколай, який дуже схожий до того, що ми маємо в нашому кафедральному соборі.
Тобто, загалом можемо говорити, що іконостас відносно добре був збережений.
Іконостас збережений досить добре, правда, різьблення було досить поламане, воно було збито цвяхами, поклеєно ззаді дошками і так далі. На сьогоднішній день проведена дуже серйозна робота, виконані елементи, котрі втрачені, дорізані, дорізані за зразками, за типами, які є. І фактично на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що іконостас набув того вигляду, який він мав десь тоді, коли було створено при владиці Андрії Бачинського, коли виконував це різьблення Фех. Так? Він є прекрасним скульптором, він згадується як скульптор. І коли ми розмовляли з реставратором, то вони казали, що подібного рококового різьблення вони фактично ніде не зустрічали, настільки досконало зроблено. Треба сказати, що Франциск Фех вів себе дуже делікатно і щодо владики Андрія, тому що коли затягувався час, то він написав, що я обіцяюся виконати з найкращого матеріалу, але дайте мені схему, бо інакше я відмовлюся від роботи, бо її не встигну зробити, а зробити погано цю роботу я не можу.
Тому там є настільки досконале різьблення, що на ньому можна вчитися, як, як, як можна різьбити. Це, кажу, один із кращих зразків рококового іконостасу е, на, тери... на всій території Західної України.
А для кращого розуміння, якщо взяти у відсотках, то на скільки відсотків зараз іконостас має той вигляд вісімнадцятого століття після масштабної реставрації?
Ну, я вам сказав, що майже повністю, за винятком, ну і врата, вони доведені до того стану, як вони би мали виглядати.
Угу.
Є декотрі е, ікони празникового ряду, де перемалював Фердинанд Видра, і ми вирішили, що ми їх не будемо зачіпати, тому що під низом є втрати того, що було від е, Михайла Спалинського, то, очевидно, вирішили, що нехай залишається той живопис, щоб його не розчищати, бо шкода, там треба підмальовувати. А так як вона зберігається з дев'ятнадцятого століття, хай зберігається.
А розкажіть ще про реставрацію намісних ікон, бо часто спеціальним розчином реставратори затирали верхній шар, навіть літер, і під ними були інші літери. Взагалі, що це були за втрати, поясніть, і що вдалося відновити?
Я би сказав, що це не були втрати. Справа в тому, що по мірі змінювалася естетика. І треба казати, що освічене священство, воно проходило європейські школи, повертаючись сюди, приходило із європейською тою естетикою. Коли приходить Фердинанд Видра і стає єпархіальним художником, він прекрасно працює як академічний майстер, він чудово відчуває лісировку, він прекрасно знає рисунок, рисунок досконало володіє. А та як ікона була виконана, ну, наприклад, особливо це стосується Христа Вчителя, вона була виконана Михайлом Спалинським, і він її виконує, так, є вплив бароко, але він її виконує в той спосіб, що він поступово вводить колір а, в спосіб іконічний, так як пишуться ікони, і вона зберігає ознаки ще іконопису, ця ікона. То очевидно, що не зовсім той вишуканий європейський рисунок, як би ся хотіло бачити, який є в естетиці античній, не подобався вже, я так розумію, і владиці, то це був мализмо Василя Поповича. І я думаю, що Фердинандові Видрові, і він зробив деякі доповнення, перемалювавши обличчя, руки, бо там є такі речі, якщо так, з, з точки зору академічного, що там ніби є неточності.
Анатомічні неточності.
Якщо б ми розглядали взагалі ікону з академічної точки зору, то там взагалі багато неточностей, як е, анатомічно. Ну і стояло питання, чи залишати Фердинанда Видру, чи було би краще його зняти, але, на жаль, і перенести на інше полотно, але, на жаль, коштів страшенно не вистачало. Тим більше із війною, якби ще не війна, то я думаю, що знайшли бися кошти, а так як це у часі війни відбувалося, то потрібно було виходити з того, що є, і виходити до того, щоби повернути цей іконостас як пам'ятник епосі Андрія Бачинського. Так як він просить, щоб цей іконостас був порцеляновий, І йому повернутий первісний колір на саме дерево. Воно е, пофарбовано таким відтінком білого, так, який має, нагадує нам порцеляну. І порцеляна рококова завжди любила використовувати позолоти. І от оця позолота, яка лягала на порцеляну, фактично лягає і на іконостас, і різьблення. Іконостас дуже є цікавий, це фактично унікальна пам'ятка, бо вона зберігає схему традиційного нашого іконостасу. Наприклад, на Галичині вже це відходить, собор Святого Юра немає, він є раніший, але вже немає структури іконостасу. А у нас вона зберігається, але набирає, як би казати, вбрання уже європейського рококового.
На які ще унікальні ікони іконостасу ви натрапляли за час останнього дослідження?
Ну, найбільшим відкриттям це була Богородиця. Найбільшим відкриттям Богородиця, яка була відкрита під розписами а, Фердинанда Видри. Фердинанд Видра працював тональним живописом, він використовував тон, а тоді його підсвічував кольором. А коли ми почали відкривати колір, вона засяяла, ну, неймовірно прекрасними відтінками кольору, а особливо вразила та прописка на її мафорії внизу, така як чіпочка, така йде. І коли ми побачили, наскільки делікатно і вишукана ця річ прописана, ми її просто вирішили, що ми її от відкриємо, то вона є тут. Так, це, це справді є, ну, один із шедеврів, будемо казати, Михайла Спалинського, я вважаю.
В книжці багато про Йосипа Бокшая інформації. В чому, якщо так підсумувати із дослідження, в чому його головна заслуга в тому, що ми бачимо сьогодні в кафедральному соборі?
Йосип Бокшай – це взагалі, треба сказати, надзвичайно могутня фігура в культурі Закарпаття. Треба сказати, що без цього чоловіка не відбулася мистецька школа, яка сталася. І треба сказати, що, можливо, найбільш романтичне мистецтво на Закарпатті або оспівування закарпатців у спосіб романтичний не зробив ніхто, як тільки Йосип Бокшай. Йосип Бокшай був глибоко занурений у культуру цього народу, але крім того і в культуру церкви. Так як він народився у священичій родині, він надзвичайно глибоко розумів, він був набожним чоловіком, але ще треба сказати, що він не нехтував простими людьми, він їх ідеалізує. Якщо ви подивитеся на поливанки, якщо ви подивитеся на його бокорашів і так далі, це ідеалізація. Коли виходимо з вами у кафедральному соборі, це, можливо, найбільший за площею робота, яку він виконував. І треба сказати, що тут він справді, бо багато було хто говорив про Тєпола, що на Бокшая був вплив Тєпола. Після того, як вдалося відшукати розписи Тєпола у Венеції, його ескізи, то можемо говорити на правду, що Йосип Бокшай таки надихався тим бароковим живописом Тєполо, але малює він дещо в інший спосіб.
Єдине, що певно, що він не малює іконографічну е, традиційну річ, як це було характерно для Східної церкви Воздвиження Хреста Господнього. Він малює композицію віднайдення Хреста Господнього, так як колись у єзуїтів цей був храм присвячений, і фактично він повертається у формі віднайдення Хреста Господнього. Чому? Тому що у двадцятому столітті питання історизму, питання правди історичної набирає особливої ваги. І Йосип Бокшай хоче показати якраз той момент, коли е, свята Гелена віднаходить е, хрест Господній, і він показує цю історичну сцену як дійсність, будемо говорити. І справді ця робота є просто вражаюча як за об'ємом, так і за якістю виконання. Правда, відбулися певні осипання, і, в принципі, їх не підмальовувалося. Йосип Бокшай є закріплений в тому стані, як він є, те, що збереглося його авторського, і більше ніхто до нього не втручався, до цього живопису, тому він зберігає форму автентичності. Тому що, на жаль, є випадки, наприклад, у Руськові на Словаччині, де Йосип Бокшай зберігається тільки композиція, художник попрацював з кольором поверху, і там лише бачимо, що це композиція Бокшая, там немає того манери руху, емоції Йосипа Бокшая. Тут же ми зберігаємо Йосипа Бокшая так, як, як він виконував. Так, є певні втрати, але ви знизу їх не побачите.
Ви згадували про історичну правду. В книжці дуже багато схем, зокрема, як виглядав собор, весь цей архітектурний ансамбль. Де ви віднаходили ці історичні такі схеми? Тобто ми можемо бачити собор в такому вигляді, в якому раніше не бачили.
Ну, найперше, я хочу подякувати нашому державному архіву Закарпатської області, тому що я мав доступ до архівних джерел, зокрема сто п'ятдесят першого фонду. А друге, я хочу подякувати, наприклад, Сільвестру Тердіку, який працював з Віденським архівом, і він надзвичайно важливі речі знайшов і спрезентував. І очевидно, що в декотрих речах я просто використовував його публікації, тому що до Віденського архіву доступу у нас не так легко мати. Ну і крім того, я хочу сказати, що до кого би я не звертався, всі мені сприяли в цьому. Ну, наприклад, до Вігорлацького музею, коли мені потрібно було Юрія Другета, так, Георгія Другета, я отримав фотографію без, без всяких, вони лише сказали, що посилатися на них. Так що я мав абсолютне сприяння від людей, яким я дуже вдячний.
А були якісь такі особливі схеми, креслення, які вас дуже вразили?
Ну, для мене дуже важливо було розібратися, коли змінила вигляд свій резиденція.
І саме креслення, котрі вдалося знайти у нашому архіві, що це заміна тисяча дев'ятсот четвертого року, коли з'явилися шоломоподібні завершення над резиденцією, дало мені можливість говорити, коли фактично відбулися останні перебудови е, у резиденції. Так, тому що передостання це є перебудова тисяча вісімсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років, коли було перебудовано портик і перебудовано вежі, а в тисяча дев'ятсот четвертому році було перебудована резиденція і перекрита наново, і от оці тепер, що ми можемо бачити наверху, на мансардному поверсі, то це конструкції, які походять нам із тисяча дев'ятсот четвертого року.
Кафедральний собор є візитівкою Ужгорода і насамперед завдяки поєднанню стилів він є таким унікальним. Чи завдяки чому ще?
Кафедральний собор є справді такою візитівкою Ужгорода через те, що фактично Ужгород починається з перенесення сюди єпископського осідку. Якщо ми говоримо Ужгород до того, це було невеличке містечко. Тільки перенесення осідку мукачівських єпископів дало потужний поштовх до розвитку, тому що сюди була перенесена семінарія, тут з'явилася, будемо говорити, єпископат, з'явилася капітула, потрібно було займатися навчанням і так далі. Ми маємо тут вперше бібліотеку, поява архіву, і таким чином поступово Ужгород перетворюється на такий культурний релігійний центр. З другого боку, цей собор є цінним з того, що це один із найдавніших зразків барокового будівництва. Тому що бароко з'являється досить повільно, воно з'являється східніше Рейну, тому що це було пов'язане із турками, і тільки з кінця сімнадцятого століття воно починає активно розвиватися. А ми маємо з вами першу половину сімнадцятого століття, що є теж унікальним, бо воно пов'язано з родиною Другетів, яка навернулася до католицької церкви, і, очевидно, вони сприяли єзуїтам. Так? А друге, фактично собор був збудований у стилі бароко, він зберігає той стиль бароко, і навіть перебудови, які відбулися, наприклад, фасад, котрий ми маємо з вами, головний фасад з заходу єпископської резиденції, він має ознаки австрійського класицизму, але австрійський класицизм не втік далеко від бароко, будемо казати. Крім того, ми потім маємо неокласицизм у портику і необароко у вежах. Тому ці всі неостилі, класицизм із бароком, зберігають таку дивну єдність стилістичну, бо фактично як бароко виходив з традиції античної, так і класицизм звідти виходив. Через це ми маємо таку унікальну пам'ятку. Бо, наприклад, що скажу, якщо вікна і сандрики над ними ми маємо, фронтончики над ними ми маємо у стилі класицизм, то дах має всі ознаки ще барокового даху, або завершення веж так само мають ознаки барокових завершень. Так що тут є таке дуже цікаве поєднання європейських стилів, і фактично тому собор не схожий абсолютно ні на одну будову, яку ми можемо бачити. Це унікальна будова фактично у Центральній Європі.
В книжці подано вперше факти, які вдалося віднайти завдяки цим реставраційним і консерваційним роботам. Озвучте, можливо, найважливіше, найцікавіше.
Ну, серед них є досить багато. Ну, найперше ми відкрили такі речі на хорах, замуровані частини вікон. Так, із розписами, і це було таке маленьке відкриття, що, виявляється, розписи досить добре збереглися у замурованій частині. Друге відкриття – це є вікна е, в першому поверсі собору, невеличкі віконця, які виходили з веж. Вони зовні непомітні, але всередині ми їх відкрили і можемо їх бачити. Найбільше відкриття – це є відкриття, очевидно, живопису першої половини вісімнадцятого століття. Оце є ці балдахіни, які були частиною престолів колись у єзуїтському храмі. Згадується, зокрема про це пише Сильвестр Тердік, згадуються різні престоли, але ми не знали про них досить багато. А на сьогодні ми можемо говорити, що, зокрема, це є в першій правій каплиці, і в двох останніх ми маємо такі балдахіни, що нам дає підстави говорити, що тут були влаштовані бічні престоли, як у єзуїтському храмі.
Ті, хто хоче більше ознайомитися з виданням, взагалі, де воно розповсюджується, бо воно видане в межах проєкту і не може продаватись, так яким чином його можна знайти і де?
Ну, це потрібно звертатися до, до єпископа, так, або до отця Івана у кафедральному соборі. Ну, і е, на наші кошти е, з е, пані Олександрою додруковано деяку частину книжок, і вона зараз продається в неї. Це збираються кошти на, на, на наші бригади військові.
Угу. І ще скільки часу взагалі ви працювали над цим дослідженням?
Ну, якщо говорити безпосередньо із самою книжкою, то очевидно, що це починаючи з проекту. Але, звісно, що матеріал збирався не протягом проекту, тому що фактично я почав займатися, ну, дослідженням нашого церковного мистецтва, я думаю, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, це є архіви, поїздки по церквах і так далі, і так далі, то очевидно, що певний матеріал, який зібрався, він так само зійшов, війшов сюди, це, це не сталося зразу.
Зважаючи на те, скільки кропіткої праці вкладено в книжку для авторів, це завжди подія. Чим для вас є вихід такої книжки і з погляду вас як мистецтвознавця і просто людини?
А для мене, для мене є дуже важливо, тому що багатьох до цього вийшли цілий ряд книг, очевидно, і там були допущені певні помилки стосовно, наприклад, Я дослухався до уже покійного Ласло Пушкаша, котрий говорив, що живопис належиться Тадею Спалинському. Я певні мав сумніви, але авторитет цього чоловіка все-таки мене переконував в тому, що він має правду. І тепер ми певно знаємо, що це є Михайло Спалинський. Ну і це перше, це є дуже важливо, що останнє видання, воно фактично виправило помилки, котрі, котрі десь там були допущені, фактологічні в силу того, що деякі матеріали мені були невідомі. Так? А друге, що важливо, що я е, виконав одну із своїх обіцянок, котрі я обіцяв перед владикою Міланом. На жаль, це вже після його смерті виконується ця обіцянка. Але я думаю, що наші, наші мрії, наші справи дуже часто нас переживають. Так? І це, якщо так можна сказати, одна із його таких мрій, його справ, яка фактично далі продовжує жити.
Мені дуже сподобалась одна цитата з вашої книжки, я собі її занотувала. «Повертали життя у споплюжені людською байдужістю приміщення». Це стосувалося відновлення резиденції мукачівських єпископів.
О, очевидно, тому що, бачите, якщо би ми подивилися на те, як вона виглядала, це просто катастрофа. Ну, наприклад, той же самий консисторіальний зал. Коли відкрилися розписи барокові, то ми не могли повірити, що у нас могли бути такі розписи. А це все було перебілено, там були проштрубовано, там були набиті цвяхи для е, образів Карла Маркса і так далі. А коли би ми звернулися там, де зараз знаходиться трапезна, вона там і не походилася, нарочно було зроблено туалет. Ну, це, це якийсь такий е, дуже жорстокий геній поводився у цих приміщеннях, щоб їх просто споплюжувати. А чому він поводився так? Ну, та через нашу байдужість. Тому що, е, коли мені дуже подобалося, коли говорили, один із е, равинів говорив, що то є правда, що є злочинців досить багато в будь-якому суспільстві. І є правда, що через це є жертви. Але жертви завжди є більше жертв, якщо суспільство байдуже. То от наша проблема є, полягає в тому, що ми байдужі. Ми бачимо, як ми втрачаємо місто, архітектура руйнується успішно, хоч архітектура, яка надає обличчя нашому місту. Центральна частина заполонюється, будемо казати, функціональними будовами, і це просто руйнує вигляд нашого міста. Ну і яка реакція? Та ніякої, бо ми фактично практицизм нас наш подолав. На жаль, ми, ринок є добра річ. Ринок дає можливість обмінюватися товарами, але коли мислення стає ринковим, і ми мислимо еквівалентами, а не цінностями, ну воно приводить до того, що ми маємо. А владика Мілан відрізнявся тим, що він мислив цінностями, а не еквівалентами. Еквіваленти він знаходив, а цінності завжди відроджувалися, дякуючи тому, що він це любив і він це хотів відроджувати. Тому я, я там десь писав, що якби ми брали приклад із цього чоловіка, то наше місто би змінилося докорінно і кардинально. Ми би могли повернути те обличчя нашому місту, як воно мало. Ну, Принаймні тоді я мав дуже хорошу вчительку, вона була з Харківщини, і коли вона потрапила в Ужгород, то вона казала, що вона потрапила була в казку, тому що вона казала, що вона в білому платячку могла сидіти на тротуарчику. І вона перший раз спала у перинах у короні готелю, і вона казала, що вона не могла повірити, що так можна жити. І ми за дуже короткий час, через нашу байдужість, через наш практицизм зуміли зробити те, що ми зробили.
І повертаючись до цитати, мені здається, що саме такі видання і працюють на те, аби не допустити таких споплюжених людською байдужістю приміщень і для кращого розуміння наших святинь і того, що їх потрібно берегти. Тому спасибі вам за працю і за розмову.
Будь ласка, я лише хочу сказати, що ми можемо бачити тоді, коли розуміємо, що бачимо. То ця книга до певної міри є для того, щоб її прочитати і пробувати зрозуміти, який глибокий пласт культури і історії таїть в собі цей собор. Тому ми побачимо тоді, коли, коли зрозуміємо, коли почуємо, бо, або прочитаємо, бо мудрість від слухання.